Слава Богу, брати і сестри, що ми сьогодні є тут. Це є Божа милість, правда? І я думаю, що сьогодні Бог по-особливому радий, тому що ми сьогоднішнє служіння направляємо так, щоб більше сказати про зміст в житті, так? Щоб більше сказати про того, хто є дає це життя. Щоб іще і ще людина подумала над тим, хто я, чому я живу, куди я йду, що буде далі, щоб, як було наше запрошення, щоб подумати про вічне. Я хочу назвати свою проповідь «Коли люди дивляться в небо». Думається, що на цьому місці немає ні однієї людини, котра ні разу не дивилася в небо, правда? Чи, можливо, є хтось, хто ні разу не дивився в небо на цьому місці? Не бачу нікого. Практично люба людина, хоч колись, але піднімає свій взір до неба і дивиться. А ви не задумувалися, чому? Чому ми це іноді робимо, або чому це іноді роблять люди? І от я хочу запропонувати, щоб ми коротенько про це поміркували. І на початку давайте відкриємо Псалом 123 і прочитаємо з 1 по 4 віршик. В російських Бібліях 122, в українських 123. «Здіймаю я очі мої до Тебе, який живеш на небесах. Ось бо, як очі слуг на руку панів своїх, як очі служниці на руку господині своєї, так позирають очі наші на Господа, Бога нашого, поки помилує нас. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо надто ми наситились від погорди. Душа наша надто наситилась від насмішки від злих, від погорди зухвалих людей». В цьому місці, в цьому псалмі, псалом Давида, він починає з того, що він говорить: я здіймаю свої очі до небес. Чому він це робить? Він знає, що Господь є там, так? І він молиться, тому що в його життя прийшли випробування. В його життя прийшли проблеми. І він піднімає свої очі догори і взиває до Бога. Отже, перше, чому люди дивляться в небеса, це коли в їхнє життя приходять випробування.
Взагалі, по статистиці, запитати в любого служителя церкви, я думаю, що він ствердно відповість, що більшість людей приходять в церкву, тому що в їхнє життя приходять проблеми і труднощі, тому що в їхнє життя приходять випробування. Чомусь так наша, я не знаю чому, але чомусь, брати і сестри, так влаштована наша натура людська, що ми, коли нам стає важко і тяжко, ми до Бога стаємо ближче. Ми частіше починаємо дивитися, ну, скажімо так, в небеса. Да? У нас сьогодні, коли я говорю, чому людина дивиться в небеса, ми розуміємо, що погляд в небо – це погляд на Бога, так? Це погляд на того, хто є наш Творець і хто є всемогутній. Так от, чомусь так зроблено, що чомусь так ми іноді, у нас так іноді в житті виходить, що коли важко, іменно тоді ми більше починаємо думати про Бога. Тоді ми частіше починаємо до Нього взивати. Давайте відкриємо книга Єремії і прочитаємо другий розділ з 1 до 5 віршика. «І надійшло слово Господнє до мене таке: іди, скажи голосно до слуху дочці Єрусалимській». Тобто Бог говорить до ізраїльського народу. Так говорить Господь. Я згадую про відданість твою в час юності твоєї, про любов твою, коли ти ще була нареченою, як ходила ти за мною в пустиню, в землю незасіяну. Посвячений був Ізраїль Господу, як первоплід його. Хто тільки хотів пожирати його, той набирався гріха, накликав біду на себе, говорить Господь. А тепер уважно. Слухайте ж слово Господнього, дома Якова і всі роди дому Ізраїльського, так говорить Господь. Яку кривду знайшли в мені батьки ваші, що відцурались мене і пішли за марнотою і стали нікчемними. В цьому місці Божого Слова Бог звертається через пророка Єремію до ізраїльського народу, і він говорить: я вас вивів із єгипетського рабства, я вас вів по пустині, я вас благословляв, всі, хто, я вас оберігав, всі, хто на вас нападали, я вас захищав. Вони були вражені. Але потім він говорить: скажіть, в чому моя вина, що ви мене забули? Тому що я вас почав благословляти? Тому що вам стало добре жити, ви тому мене забули? Я хочу звернутися, брати і сестри, до всіх, хто є тут на цьому місці. Можливо, ви сьогодні вперше прийшли, і ви дивитесь на своє життя, і у вас все добре. Ви знаєте, не чекайте тоді, коли буде погано. Час іти до Бога. Час подивитися в небо.
І я хочу звернутися до тих, хто віруючий, можливо, давно вже в церкві. І, можливо, такий був час, коли нам було погано, тяжко і важко. І ми прийшли до Бога, ми покаялися, як свідчив наш брат Тарас. Ми прийшли до Бога, Бог змінив наше життя, дав нам благословіння, дав нам сім'ю, дав нам все необхідне. І, можливо, сьогодні в чиємусь житті Бог залишився десь в стороні. І, можливо, це слово варто на нього звернути увагу. І, можливо, Бог до такого із нас звертається і говорить: чи ти не забув мене сьогодні, коли я тебе благословив з усіх сторін? Сьогодні є час подивитися в небеса. Сьогодні є час взивати до Бога. Є такий приклад, коли Ісусу Христу було 12 років, в Євангелії від Луки написано, коли Ісус разом з батьками вже закінчилося служіння в храмі, вони поверталися додому, що там відбулося? Батьки Ісуса пішли, а Ісус залишився. І там таке слово одне, ви будете читати, там написано, вони не помітили, що Ісуса немає поруч. Я ні в коєму разі не хочу зараз приводити приклад про Марію та Йосипа як негативний приклад. Це було чисто по-людськи, вони насправді не помітили. Але як іноді часто буває в нашому духовному житті, ми ніби все добре, ми ніби з Богом, але ми крокуємо, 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 і ми не помічаємо іноді, що Ісус залишається десь в стороні. І ми вже йдемо самі. Ми розмовляємо з віруючими ніби ми десь в церкві, ніби ми в оточенні віруючих людей. Але Ісус в стороні. Сьогодні в світі, я не говорю про Україну, сьогодні в світі безліч церков, брати і сестри, і ви свідки того, я думаю, ви погодитесь зі мною. Є безліч церков, які називають себе християнськими церквами, але Ісуса там немає. Там вінчають гомосексуалістів, лесбіянок, благословляють їх. Ісуса там немає, але люди відкривають Слово Боже, вони його читають, вони його вивчають, і вони не помічають, що Бога там немає. Тому сьогодні звернення до кожного: варто перевірити, де є Ісус. Чи є Він в моєму житті? Наступне, я хочу, щоб ми відкрили Псалом 3, вірніше, Псалом 8, і прочитали з 3 віршика. Коли спогляну на небеса твої, діло рук твоїх, на місяць і зорі, яких створив ти, то що таке син людський, щоб ти дбав про нього?
То знову Давид говорить, що я коли піднімаю очі свої на небеса, дивлюся, я перефразовую, він говорить, я бачу твою велич, Господь, правда? Він говорить, я бачу, що таке син людський, що таке людина, щоб ти дбав про нього. Наскільки Господь великий, наскільки Бог всемогутній. Скільки Він всього навколо нас створив, Він зробив весь всесвіт, земна куля, все-все-все, вся ця система, все діє гармонічно, все працює. І якщо сфотографувати нашу землю з космосу, людину навіть неможливо побачити. Але псалмист дивується, Давид говорить, Боже, хто я такий є? Скільки людей на землі, скільки всього, і ти пам'ятаєш про мене. Він розумів Божу велич. Люди дивляться в небеса, люди починають звертати увагу на Бога, коли бачать Його велич в своєму житті. І, знаєте, тут питання в іншому. Я думаю, що віруючі люди стверджують однозначно, що немає людини ні одної на цій землі, котра би не бачила Божу велич. Правда чи ні, брати і сестри? Навіть не віруючі. Тому що все, що навколо нас, це свідчить про Божу велич. Будь-що починати розглядати, будь-що, що створив Бог. Квітки, тварин, почати вивчати людину. Це все настільки складно, настільки все продумано, що повертаєшся до того, що є хтось, хто створив це. І от я думаю, що тільки безбожна людина може говорити і стверджувати про те, що, не знаю, це є співпадіння, це є випадковість, це є случайність. І нам, як віруючим людям, важливо пам'ятати, що коли ми бачимо в нашому житті Божу руку і Божу велич, що ми повинні що зробити? Прославити Бога. Скажіть, будь ласка, хто бачить в своєму житті Божу велич? Слава Богу. Тоді давайте скажемо слава Богу. Господь працює в нашому житті. Тільки безбожна людина, вона, котра не слухає своє серце, свою совість, може сказати, та це не Бог. Я пригадую один такий приклад, я вам колись розповідав, але я його люблю. Можливо, це навіть притча, я не знаю, було це чи ні. Коли розмовляв один священник з атеїстом, і священник доводив йому, що є Бог, і що все, що навколо нас, це Бог створив, а атеїст каже, ні, це не може бути. І він йому почав свідчити, він говорить, ви знаєте, недавно було, місяць назад, Пономар з дзвіниці впав і залишився живий. Вона така висока була.
А атеїст каже, та то випадковість. Та то. Він каже, ви розумієте, да, але після того ще раз було. Він знов, щось там відбулося, він знов другий раз впав. І каже, знов залишився живий. Атеїст каже, та то співпадіння. То таке буває. Він каже, так, але тиждень назад він третій раз впав з дзвіниці. І слава Богу, лишився живий, Бог йому зберіг життя. Він каже, ви знаєте, а це вже звичка. Коли серце людини не настроєне на те, щоб славити Бога, не відкрите до Нього, людина буде відкидати всі свідчення, всі благословіння Божі, все те, що Бог робить в її житті, вона буде відкидати. І я хочу сказати кожному із нас, давайте будемо помічати Боже благословіння в нашому житті. Амінь. Давайте будемо звертати увагу. Є речі, я думаю, що і в моєму житті, є речі, котрі ми сприймаємо, як таке належить бути. Але якщо зупинитися і подумати, уважно-уважно, ми зрозуміємо, то Господь нас зберіг, то Господь нас довів, то Господь нас благословив. Господь зробив так, що є саме так в нашому житті. І варто знайти час, зупинитися, підняти свої очі в небеса і сказати: Господь, слава Тобі! Це є Твоє чудо, це Твоє благословіння в моєму житті. Наступне і ще одне, чому люди дивляться в небеса? Чому люди піднімають свою голову догори? Євангеліє від Луки, 16 розділ, 22 і 23 вірш. Ми знаємо добре цю притчу. Лука 16, 22, 23. Це частина притчі. Ісус розповідав притчу про багача та Лазаря. Кожен жив своїм життям. Багач жив своїм життям, безбожним. Лазар жив святим життям. І от написано: та ось сталося, що вмер убогий, і перенесли його ангели на сторону Аврааму. Умер же й багатий, і поховали його. І в пеклі, терплячи муки, підняв він свої очі і сказав, очі, і побачив віддалік Авраама та Лазаря на стороні його. І покликнув він та й сказав: Отче Аврааме, помилуй мене, та пошли Лазаря, нехай умочить кінець пальця свого у воду та прохолодить язик мій, бо я мучусь у полум'ї цьому. Але Авраам сказав: дитино, спогадай, що прийняв ти добре своє в житті твоїм, а Лазар так само лихе. Тепер же він тут утішається, а ти мучишся. Та й ще до того між ними і вами безодня велика існує, щоб які схотіли перейти звідси до вас, не змогли, ані звідти до нас не перейшли.
Люди підіймають свої очі до небес іноді і в такий час, коли вже не повернути втрачене. Це сумний приклад. Багач зробив добре, що підняв свої очі до гори, до небес. І він почав взивати і кликати: «Спасіть мене, допоможіть мені». Але йому було сказано: вже є пізно. Йому було сказано: згадай, що при житті своєму ти своє отримав добре. Ти взяв те життя, яке ти хотів взяти. Тому сьогодні є наслідки того, що ти вибрав. Брати і сестри, ми сьогодні є живі, ми не померли, ми живемо на землі, ми знаходимося в зібранні. І для кожної людини, хтось із проповідників сказав, що для нас, людей, дано життя. І одне із того самого важливого, що ми в житті маємо зробити, ми зробити маємо один правильний вибір – вибрати Бога. Якщо людина вибрала Бога в своєму житті, вона зробила саме важливе. Все решта, воно не має значення. Який в мене костюм, яка в мене машина, де я живу. Це має значення для нашої плоті, це приємно, це добре, це чудово. Але для вічності це значення не має. Є іще одне місце, я хочу, щоб ми його відкрили. Післання до Галатів, 6 розділ, з 7 по 10 віршик. Галатів 6, 7 вірша. Павло каже: не обманюйте себе, з Бога насміятись не можна. Що людина сіє, те й жатиме. Бо хто сіє для тіла свого, той від тіла жатиме тління, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. А роблячи добре, не втомлюємося, бо свого часу жатимемо, як не ослабіємо. Тому-то, поки маємо час, робімо добро всім, а найбільше братам по вірі. Тому-то, поки маємо час, я думаю, що ми з вами щасливі люди, тому що ми маємо час. Слово Боже наповнене уривків і місць, наповнене віршами, де Бог говорить до церкви своєї, де Бог говорить до людей. Дивіться уважно, як ви проводите свій час. Використовуйте цей час, дивіться в своє життя, куди ви йдете, які ви вчинки робите, тому що ще є час. І ви знаєте, сьогодні, якщо хтось дивиться в своє серце і розуміє, що він живе не так, час, можливо, засумувати, час жалкувати за цим і час покаятись. Але це не є той страшний час, коли буде пізно. Сьогодні не є пізно, тому сьогодні чудовий час подумати про своє життя.
Я чув теж ще одну історію. Я думаю, що це є притча, це не анекдот. Знаєте, коли я кажу притча, то це не є анекдот. Притча – це є придумана історія, котрої не було, для того, щоб з неї взяти духовний зміст. Так от, один бізнесмен, котрий потрапив вже у вічність, стояв біля воріт раю і стукав, щоб його пустили. А ангели Божі його не пускали. Це була багата людина, він жив гарно на землі. І він почав стукати, і він змусив одного ангела вийти, і він сказав, почав йому говорити: слухай, ти знаєш, скільки я грошей перераховував для церкви, для бідних людей? Ти уявляєш собі, скільки грошей я пожертвував за своє життя? Взагалі віддав. А ангел йому каже: добре, чекайте, зараз перевіримо. І він пішов. Повернувся через деякий час і сказав: ви знаєте, ми перевірили, ми подивилися. Ви насправді дуже багато грошей пожертвували, але ми вирішили повернути вам грошами. Грошима. Тому що для нього основне в житті це було матеріальне, а не духовне. І ми собі сьогодні не можемо придбати за гроші, за фінанси духовну частину нашого життя. Це неможливо придбати. Тому апостол Павло в післанні до Коринтян, він говорить, якщо навіть себе всього віддам я, да, все пожертвую для бідних, але я не маю любові. Іншими словами, якщо я на матеріальну сторону роблю основний наголос, але духовно повний нуль, він говорить, я бубон гудячий, нема ніякого змісту. Сьогодні є час подумати. Щоби не було того часу, коли людина піднімає очі, але вже пізно, вже втрачено. Втрачено. Це важливо. І останнє, брати і сестри, ми будемо зараз молитися. Останнє, я хочу, щоб ми відкрили плач Єремії, старий заповіт, плач Єремії. І відкрили третій розділ, 41 по 44 вірш. Здіймімо серце і руки наші до Бога на небі і говоримо: ми відпали, ми непокірливі, тому-то не пощадив ти нас. Плач Єремії – це є книга покаяння, де Єремія побивається за ізраїльський народ і кається. І він говорить, ми піднімемо наші очі до гори, ми піднімемо наші руки до неба і скажемо: Боже, прости нас.
І, брати і сестри, я хочу попросити, давайте піднімемо наші ноги. Ми зараз будемо молитися. Я хочу зараз зробити заклик. Я хочу зробити заклик. Можливо, на цьому місці є люди, котрі розуміють, що ви повинні покаятись перед Богом. Я хочу звернутися до таких людей. Можливо, ви сьогодні не перший раз в церкві, можливо, вже якийсь час ходите, можливо, ви себе навіть називали віруючими людьми, але ви відчуваєте, що Ісус десь далеко, що Він десь в стороні. Сьогодні є час прийти до Нього, подивитися в небеса і сказати: Ісус, я перед Тобою, прости мене.